Трьохдверний енергоефективний холодильний стіл BRILLIS BGN3 R290-EF. Обладнання призначене для зберігання та попереднього приготування їжі у місцях з високим навантаженням на професійних кухнях, у кафе, ресторанах, у виробничих цехах магазинів та виробництв. Холодильний стіл має наступні розміри: довжина 186,5 см, ширина 70 см, висота 85 см. Позаду столешній пристінний борт 6 см, моторний блок розташовано праворуч. Стіл має міцну та довговічну конструкцію. Ззовні та зсередини виконаний з високоякісної нержавіючої сталі, тому без проблем витримає високі навантаження професійної кухні. Стійкі до корозії. А завдяки потужному компресору безвідмовно охолоджуватиме ваші продукти навіть при температурі навколишнього середовища до плюс 43 градусів Цельсія. При цьому енергоефективний холодильний стіл BRILLIS BGN3 R290-EF має понижене енергоспоживання класу А та споживає лише 397 кВт в рік. Це на 78% менше, ніж стандартні моделі інших виробників, що робить його одним з найекономніших у своїй категорії. Для контролю температури всередині виробу холодильний стіл обладнано зручною електронною панелью керування, за допомогою якої легко відрегулювати потрібну температуру охолодження з точністю до 1 градуса в діапазоні від -2 до плюс 8 градусів Цельсія. Тому в ньому зручно зберігати салати, м'ясні та молочні продукти, а також вироби з риби. А за допомогою ножок, що регулюються по висоті, стіл можна правильно виставити навіть на нерівній поверхні. Двері обладнані втопленою ручкою, що не виступає ззовні, а спеціальна конструкція петель забезпечує автозакривання або дозволяє фіксувати двері, якщо вони відкриті більше ніж на 90 градусів. Гумовий ущільнювач легко знімається для чистки або заміни. Холодильний стіл має динамічну систему охолодження та автоматичне розморожування. За рахунок того, що випарник розміщений посередині камери та обладнаний двома енергоефективними вентиляторами, що дують в різні боки, стіл набагато швидше охолоджує продукти, ніж аналогічні моделі інших виробників. Товщина ізоляції 5 см. В комплекті три полиці розміром 33 на 53 см. При потребі їх кількість можна збільшити або встановити гастроємності розміром GN 1/1. Внутрішні кути холодильного відсіку заокруглені, що полегшує прибирання, а для запобігання витоку рідини знизу дверного прорізу передбачено поріг. Для легкого сервісного обслуговування передня панель моторного блоку без зусиль відкривається, тому догляд за елементами моторного блоку буде легким та зручним. За потреби стіл можна комплектувати дверима зі склопакетом або шухлядами, що також охолоджуватимуться. Ми впевнені в якості холодильного обладнання BRILLIS, тому даємо на нього гарантію 2 роки.
Ознайомитися з характеристиками та відгуками на товар можна за посиланням під відео. Залишайте коментарі, це допоможе нам врахувати ваші вподобання у створенні нових відео. Підписуйтесь на наш YouTube канал і отримайте інформацію першими.